Відвідування медіахабу вчителями Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять дозволило педагогам більш детально опанувати сучасними технологіями, повчитися використовувати штучний інтелект та ораторське мистецтво для підвищення якості навчання. Як повідомили організатори, завдання такого навчання – ознайомити вчителів із новими інструментами, які допоможуть їм зробити освітній процес більш інтерактивним та цікавим. Штучний інтелект та ораторське мистецтво – дві важливі навички сучасного педагога. У Запорізькому медіахабі створені належні умови для задоволення освітніх потреб не тільки педагогічних працівників, але й учнів усіх вікових категорій.
Це перший в Україні медіахаб, створений для дітей і дорослих, для того, щоб вони будь-які медіапроекти свої могли реалізувати на цій базі. У нас є хромакей, камери, фотоапарати і багато чого іншого для того, щоб задовольнити будь-які потреби. Багато спеціалістів працює для того, щоб всі отримували гарний результат.
Завдяки новітнім технологіям навчальний процес стає більш адаптивним та ефективним, діляться враженнями учасники навчання.
Це навчання дало мені багато нових ідей. Штучний інтелект допомагає персоналізувати навчання, а ораторське мистецтво дозволяє утримувати увагу учнів та зробити матеріал доступнішим для них.
Педагоги гімназії побачили, як можна застосувати нові знання на практиці та як різні інструменти штучного інтелекту допомагають створювати інтерактивні та захоплюючі уроки.
Сучасна освіта змінюється, і ми маємо змінюватися разом з нею. Мені було дуже цікаво дізнатися, як працює штучний інтелект, а особливо, як ми можемо його застосовувати в навчанні і в своїй роботі.
Такі тренінги відкривають нові горизонти для освітян і допомагають їм бути ще кращими наставниками для учнів.
Запорізький медіахаб, він створений фондом ООН ЮНІСЕФ за сприяння Департаменту освіти Запоріжжя, і його реалізує Б Ф «Посмішка», фінансово підтримує Євросоюз і уряд Люксембургу.
Цей день став не лише кроком уперед для вчителів гімназії, а й значним поштовхом для розвитку актуальних медіакомпетенцій. Завдяки використанню новітніх технологій та вдосконаленню своїх навичок, вони зможуть допомагати учням краще пізнавати світ.